День. Э, зомбі? Блін, не то. Я не хотів цей день. День двадцять дев'ять. Число двадцять дев'ять, а тут ж зомбі нападають. А, а, я точно знімаю ролик. Усім привіт, друзі! Ви на каналі Олексій Хлонібр, і сьогодні мені нападають зомбі. І мені є якісь рослини, які мені допоможуть. Давайте подивимося. Так, давайте заходимо в мою хату. Так, вот мій сундук. Так, забираємо все, забираємо, все закриваємо. Так, погнали ставити рослини. Так, горошиний стріл сюди, він буде стріляти по зомбі. Так, а тут прокачаний горошиний стріл. Ніфіга тут є прокачаний горошиний стріл. Так, оцей прокачаний горошиний стріл буде стріляти по цим зомбі, а я поставлю мощного горошиного стріла. Ё-моё! Такий прокачаний горошиний стріл. Вбиває зомбі вони. А я поставлю тут сонечко. Так, во поставимо якусь сонечко. А от оці зомбі що вбивають. Ніфіга! Що? Так, зараз уб'ють всіх. Все, всі убили. Так. Що там, яка година? А, а блін! Зараз буде самий сам е, самий мощний зомбі. Замбос. Блін, а во сам замбос. Блін, а оці мені рослини не підійдуть. Забираємо, забираємо сонечко. Так, сундук. Я щось там куплю. Та-та, во, вам тисячу рублей. Все, все, давайте пока. Мені дякую. Зараз поставлю собі боштову якусь рослину. Так. Во, все, поставив. Так, це капуста пульта. Ой, кауна пульта. Зараз буде стріляти. Давай подивимося. Опа, попав. І я, я, я. Скільки? Е, е, е.
Опа, попав гарно. Е. Перестань. Ніфіга, які мої тяги. Так, я погнав купляти нову рослину. Та-та, все, во. Вам ще один бабки. Все. Так, якийсь ще, ну, рослина прикольний був. Ну, цього зомбоса. Раніше повідити. Треба кокос. Кокос. Кокос пульт. Кокос е, там м, пушка. Зараз зроблю. Ніфіга кокос. Кокос пульта. Зараз подивимося. Блін, а там були баги. Вибачте, ви не бачили нічого. Но ми победили сам боса. Вибачте за виключання відео. Е, давайте я собі розкажу, що я тут робив. Коротше, я тут создавав рослину проти зомбічки Гані і випадково вам включив. І я думаю, я в мені виключений запис. Ну, тепер включений і все. Ну, понятно, є таке. Я хотів це зробити, зламати зомбоса і все. Ну, давайте всім пока.